Такий подарунок точно викличе вау-ефект у чоловіка або хлопця. Якщо ви ще не знаєте, що подарувати, то організуйте йому таку собі подорож до детектива або якогось кримінального шпигунського фільму. Це набір з прозорим замком та відмичками. Ось такі от у нас вони у кейсі. Через прозорий замочок видно все, що тут відбувається, і завдяки нашим відеоурокам можна зрозуміти, а як же він відкривається без ключів. Хоча ключі у нас тут в наборі також є, щоб можна було переконатися, що все окей, і тоді пробувати вже відмичками. Ось так ось ви вставляєте, точніше чоловік подивиться відеоуроки і навчиться відкривати замок абсолютно без ключів. Це дуже захопливе заняття, яке просто <laughs> викликає неймовірні емоції. Перший раз, коли виходить, і навіть сотий раз, коли виходить, це також викликає такі дуже радісні емоції успіху і досягнення, що зацінить ну, кожен хлопець або чоловік. Замовити такий набір можна у Skillenge. Бокс має у наборі відеоуроки, які допоможуть з усім розібратися. Ось такий ось набір відмичок, прозорий замочок, справжній замочок, щоб перейти потім вже і не бачити штифти, і попробувати на такому наступному рівні. Класне подарункове пакування і вау-ефект для вашого чоловіка гарантований.